Петрович.
Я ж тільки учуся.
Іди.
Давайте, давайте.
Треба ж починати.
Іди, учиться йди.
Давайте.
Люди на склоні літ вірші пишуть, а мій Петрович заспівав соловйом.
Він ще й пише вірші, не надо.
Строго не судіть. Спить ставок, де колишуться трави, вітерець в верболозах заснув, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, десь заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну. Ти поїдеш далеко, далеко, так далеко від мого села, і не скаже той місяць за хмари, що у тебе дівчина була, і не скаже той місяць за хмари, що у тебе дівчина була. Де ти їдеш, мене покидаєш, залишаєш над станом одну, і ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. Ой, не плач, не журися, дівчино, ой, не плач, не сумуй, не ридай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Через рік, як цвістиме калина, в тихий вечір мене зустрічай. Ось прийшла довгожданна година, і прийшла довгожданна пора, а дівчина прийшла до калини, а милого нема та й нема.
І дівчина прийшла до калини, а милого нема та й нема.
Ой, нема, ой, нема та й не буде, бо така вже дівоча судьба.
Будеш знати, як хлопців кохати, і як вірити в їхні слова. Будеш знати, як хлопців кохати,
і як вірити в їхні слова.
Така один раз.
Знаєте, як є гумор такий, каже, зустрів на своєму віку медсестру, а вона така чистьоха, така чистьоха.
Це по Маменку.
Да, як Маменко казав. За кожним разом, як цілувати, то губи мені спиртиком протирала, то я так пристрастився. <laughs> Так і я пристрастилася.